Продам сучасну квартиру в елітному будинку преміум-класу «Дом на Сумской», вулиця Сумська, сімдесят сім дріб один. Квартира розташована на четвертому поверсі, загальна площа сорок шість і вісім десятих метрів. Продумане планування включає простору кухню-студію двадцять метрів та затишну спальню шістнадцять метрів. Ремонт виконано з використанням дорогих матеріалів. Вхідні двері Allum зі смарт-замком, широкоформатна керамогранітна плитка та сантехніка Rea, покриття стін – щільний склохолст, змонтовані профілі під натяжні стелі, у спальні – мраморний підвіконник з натурального каменю. Також встановлений лічильник на опалення, що дозволяє регулювати витрати. Будинок зданий у двадцять першому році, має закриту територію та підземний паркінг. Всього за кілька кроків Сумський ринок, центральний парк та центр міста. Ця квартира – ідеальне поєднання статусу, сучасних технологій і комфорту у самому серці нашого Харкова. Запрошуємо на перегляд.